Вітаю всіх на моєму каналі. Настала осінь і починається сезон квасіння капусти. Сьогодні я вам покажу звичайний, простий, мій улюблений рецепт без будь-яких добавок. Всі ви знаєте, що квашена капуста дуже багата на вітамін С. І вона дуже корисна восени і взимку для того, щоб поповнювати організм вітамінами. Спочатку потрібно тоненько нарізати капусту. Ви, звичайно, можете взяти шатківницю, якщо у вас є, але якщо нема, то можна просто акуратно, гарно, міленько нарізати капусточку. Потрібно, щоб капуста була максимально тоненька і по можливості довга. Моркву я буду натирати на крупній тертушці. Я покажу вам на невеликій кількості, буду робити всього літрову баночку. Квашену капусту не роблю великим бутлем, роблю маленькими баночками, але кожного тижня з якимсь різним смаком. Сьогодні я зроблю класичний рецепт, тож до невеликої кількості капусти додаємо пів чайної ложки або ложечку без горки солі, пів чайної ложки цукру і посипаємо десь п'ятдесят грам моркви. Тепер ми це все гарно перемішуємо і залишаємо, щоб капуста постояла хвилин двадцять, вона трішки пустить сік. Але оскільки це пізня капуста, то звичайно вона залишиться хрумкою і не буде м'якою. Рання капуста для цього рецепта не підходить. Капусточка вже постояла, трішки пустила сік, але не багато. Тож до неї додаємо листочок лавровий і три духмяних перчинки. Беремо баночку і накладаємо плотно нашу капусту. Капусту потрібно вкласти плотненько, для цього я використовую ось таку товкачку дерев'яну. І якщо у вас не вистачило водички, соку її, тому що, ну, можливо, капуста пересушена, то можете додати просто води, але не потрібно додати повну повнісіньку баночку, тому що капуста буде кваситися, будуть утворюватись повітряні бульбашки і лишня волога, лишній сік все одно буде витікати з банки. Закриваємо кришечкою, але бажано не плотно, так не закручувати, а просто прикрити. І залишаємо в кухні, не в холодильнику, а просто можете десь залишити там, де не дуже холодно, для того, щоб вона почала кваситися. І кожного дня, коли ось тут буде бурлити, я отак ножом до дна буду протикати капусту, щоб із банки виходило повітря. Якщо цього не робити, то капуста буде гірка. Капуста виходить дуже смачна, хрустка, не занадто солона. Бажаю всім смачного. Бувайте!